Сьогодні ми а, закінчуємо проект по передачі п'ятсот комплектів дитячих бронежилетів і шоломів для ювенальної превенції. А, це бронежилети, які розраховані на захист дитини при евакуації їх із зони ведення бойових дій та зон прилеглих до ведення бойових дій. Це протиуламкові бронежилети, які захищають від уламків, знарядів, так первинних, так і вторинних уламків. Також разом з бронежилетами сьогодні від Львівського оборонного кластера ми передаємо броньовану повноприводну автівку, яка призначена для евакуації дітей або поранених з зони ведення бойових дій. Фактично виробництво бронежилетів для дітей такого в світі сьогодні не існує. Україна сьогодні показує дійсно всьому світу, як ми сьогодні захищаємо усіх наших громадян, навіть самих маленьких. Ці бронежилети були розроблені та виготовлені ліцензованим виробником. Це Харківський завод засобів індивідуального захисту. Це та компанія, яка є одним з учасників локу. І е, дійсно це фахівці, які мають достатній досвід, близько восьми років виробництва бронежилетів, мають відповідні ліцензії і мають право його виготовляти.
Коли ми отримали запит від ювенальної поліції, ми читали та, скажімо так, не, не одразу зрозуміли. Бронежилет для дітей – це ті слова, які просто не повинні бути в одному реченні. Дитячі бронежилети. Це такий нонсенс, сюрреалізм двадцять першого сторіччя. Але ми повинні бути, були відреагувати. Ми відреагували. Ми ці бронежилети з технічної точки зору, з точки зору балістичного захисту повністю відповідають всім стандартам військових бронежилетів, як протиуламкових бронежилетів. Саме такий протиуламковий пакет використовується у більшості країн НАТО, світу, всього цивілізованого для захисту військових від уламків, від артилерії, від ракетних ударів. Основною проблемою було сам, саме як скомпонувати бронежилет, щоб його одягали, могли допомогти одягти дитинці, тому що, як звичай, бронежилети військові одягаються через голову. Ці бронежилети, так, ці бронежилети виготовлені для трьох вікових груп: чотири-шість років, сім-дев'ять і десять-чотирнадцять років.
Можете показати? Покажіть нам, будь ласка.
І ми повинні зрозуміти, що найменші діти, вони не будуть самі одягати бронежилети, тому система одягання тут взята з звичайних жилетів рятувальних для води. Діти дуже відрізняються між собою за зростом та за комплекцією, значно більше, ніж дорослі. Найменші бронежилети важать близько двох кілограмів, найбільше близько трьох кілограмів. Тобто ці бронежилети не ускладнюють рух дитини, і вони розраховані для того, щоб швидко перейти з, з укриття до евакуаційного транспорту, броньованого, не броньованого, та в цьому транспорті доїхати в бронежилеті до Умовно безпечного місця. Ці бронежилети обладнані кишенькою, в яку можна додавати інформацію про батьків, номер телефону на випадок, що дитина може загубитися під час евакуації. Але, ну, також ми маємо напис «Діти», світлооббиваючи на задній частині, та евакуаційна петля для того, щоб можна було вести дитинку або, не дай Боже, її витягати. Захисні каски, шоломи. Їх всі називають зараз дитячими шоломами, тому що вони йдуть в комплекті, але насправді це звичайні військові шоломи військового стандарту маленького розміру, які мають такі яскраві кавери. І вони наразі будуть призначені для евакуації дітей, тому що, в принципі, промислове виробництво бронезахисту для дітей в світі ще не було. Це, на жаль, є перший такий прецедент, коли таке знадобилось виробництво для дітей. Тканина для всього цього використовується кардура, стандартна тканина для бронежилетів, але такий колір – це було прохання від поліції, щоб було видно дитинку, щоб можна було побачити це світловідбивні стрічки і на шоломі, і на бронежилеті, щоб дитина була яркою, її було видно, та було зрозуміло, що це не є військовий. Основною частиною бронежилету є м'які балістичні пакети на основі надвисокомолекулярного поліетилену. Це є всім нам, мабуть, відомий матеріал, який називається кевлар. Цей матеріал є на тридцять відсотків легше, не боїться води, не боїться світла, але він також є багатошаровий, м'який балістичний захист, що захищає від всіх пістолетних куль майже і захищає від уламкових поранень на військовому рівні. Коли розробляли бронежилет, ми його випробовували, ну я маю на увазі ергономічну частину, запрошували дітей, питали, як, як їм зручно чи ні. Можу сказати, що вони не заважають рухатись. Це головна наша перемога, скажімо так, в цьому бронежилеті. І всі ми дуже, дуже будемо щасливі, якщо жоден з цих бронежилетів не буде використаний за прямим призначенням.
Цей автомобіль призначений для евакуації дітей з прифронтових зон та з важкодоступних місць, куди звичайний автомобіль не заїде. Ми обрали автомобіль на Toyota фор ранер, котрий має повнопривідні позашляхові властивості та можливості. Забронювали його бронею по четвертому класу, а також додали каркас безпеки для більшої безпеки людей, пасажирів та водіїв цього транспортного засобу. Хотілося б, щоб це були звичайні подорожі, але наші реалії говорять, що маємо таку ситуацію. І ну, якби хтось рік тому сказав, що будемо таке робити, ми б, мабуть, навіть не повірили. Ми думали про те, щоб забрати дітей та людей з максимально складних точок, куди дуже важко добратися. Ми постаралися захистити радіатор максимально, адже це одна з найслабших точок автомобіля. І Зробити так, щоб при потребі, при якихось обстрілах і так далі, люди в салоні автомобіля могли прилягти і максимально, наскільки це можливо, були захищені від куль та уламків. З суцільною дверною картою з металу залишили місце для обзору водія. Замінили усе скло на полікарбонат, який також краще тримає уламки, і при попаданні чогось він не буде, не будуть вилітати уламки скла і нищити очі, чи лиця, чи взагалі нівечити людей.
Управління ювенальної превенції звернулося до наших партнерів щодо виготовлення, розробки та виготовлення дитячих захисних жилетів та шоломів. Наразі ми приймаємо від них вже сьогодні п'ятсот таких жилетів з шоломами і спеціальний бронеавтомобіль для здійснення евакуації. Вказаний автомобіль та захисні жилети поїдуть в регіони, де наразі проходять активні бойові дії для здійснення евакуації дітей.